І всім привіт, друзі! Ми сьогодні катимося із того говнючого села на отому двохітажному потязі. І ще не приїхав состав, ну я зараз вже там проводниця мене чекає, через п'ять минут буде відправлятися. Ой-ой-ой, так швидко. Знаєте що, друзі, е, моє місто купе. Оце е, от мій от цей білетик у мене є отакий. І м, зараз е, прийдемо проводниці, скажемо: "Добрий день, проводниця, от мій. Беріть прямо ж всі білетики от тут".
Так, зараз перевіримо.
Ага, можете сідати. Дякую. Ну я верну. Так, а як я сяду?
Просто вставайте на ті блоки, сідайте.
Окей, от, вам тут, ну, ваша прическа при- мешає, ладно. А от у вас тут двері відкрита, так. Ага, заходимо. Ой. Прямо ще до побачення. Ага. Дивіться, блін, а реально. Зараз кажуть, світло включать по всьому потязі. О, включили прямо ж світло. То так, і у мене прямо ж е, верхнє місто. Я прямо ж заказав, щоб я їхав верхньою полкою. Тут у нас туалет. І зараз ми піднімаємося на верхню полку. Так, тобто на верхній поверх. Так, де моє купе? Оце моє купе. От. Отут прямо ж моє купе. Так. Так, закриваємо. Я не поняв, чому тут столика нема. Ну зараз через п'ять минут о, відправляємося. Так, зараз ми будемо іслідувати купе. Нема світильника тут. І тут прям аж є оце ліжко. І оце ліжко. Ну, я буду наверху спати. Дивіться, ця, друзі, де я прям аж о, опинився, вот тут прям аж. Ага. Отут я прям аж опинився. І ви замітили, що тут є така ступенька, от, коротше, оце столискаємо, оце, і ми прямо аж залазимо на ту ступеньку, запригуємо сюди.
Щоб я нікому там не мішав, йо-моє. Зараз почекай. Е, м, Отут та прямо ж приберемо і все. І тут є ще місто для багажа. У мене прямо ж якраз є багаж. От, от такий прямо аж у мене є багаж. Так, зараз три, через дві минути вже відправлення буде. Так що е, можемо перебиратися от сюди. Це моя м, полка. Ну що ж, спокійно, мабуть, будемо їхати. Ох. Що це, ё-моё, опять було? Опять другий раз е, с... прицепляється ті потяг, ё-моё. Так, ладно. Дно зараз там должна проводниця вийти за постельним бельем. Проводник зайшов. Так, ну от ваше постельне белье, будь ласка. Ласка, на верхню полки. Отута. Дякую, проводник. Так, він нам дав постельне белье. Зараз за одну минуту ми будемо відправлятися. Ми вже. О, потяг уже загудів, і ми вже движ... е, тронулися. Так, ми їдемо. У мене тут колбаси на каруселях. І зараз ми поспимо. І. Ух, І прям аж уже виспимося на вокзалі. Ох, кстати, я вже виспався. Е, Так, треба вже спуститися. Я просто захотів. Знаєте, що тут зробити? Я е, спросив у розрішення у проводника. Можна отут прямо аж вікно отак от, от таким от образом закрити. Ай, блін, а не можна. Значить, тоді будемо так спускатися. Так, а, ми вже приїжджаємо почти уже. Приїжджаємо. Вот просто проводник хоче. Проводник хоче просто кофе принести нам. Так. Так, добрий день, доброго ранку. М, О, добрий день. Ви що, нажралися? Ні, я вчора такий був. Ну, ну ладно. На, на, будь ласка, кофе можете принести? Конечно же, можу.
Вот ваше какао, просто у нас кофе не було. І у нас є какао таке, ну і з печенням можете закрашити. Дякую, проводник. Ох, я так і не убрав постельне белье там. Е, Треба убрати. Нам ще десь десять минут їхати. Так, десь чотири минутки треба проїхати. Е, Скоро буде вже е, посадка, і я е, предлагаю сходити в туалет. Просто вже забираємо це белье і, і йдемо прямо що в туалет. Так. Ви це не бачите. Так, ми є, дру- друзі, зараз в туалеті. Ми тут все зробили вже ділішки. Так, ми шланг відкриваємо, помили ручки. Все наверх треба. Двері всі закриті. Е, чому світло горить? Ми забули виключити. Так виключіть. О, давайте ще подивимося, дивимося, хто там, яке у них купе. Е, можна до вас зайти, просто подивитися, яке у вас купе?
Ну так можна.
М, Так, ваш. У вас тут просторне купе, ну так, без верхніх полок. Ладно, до побачення. Фу, так, піднімаємося наверх і йдемо в своє купе. Ми вже е, довольно дощ пішов уже. І вже тут трошечки світліше стало. Ну, вже ми приїжджаємо.
Та-та. Уважаемые пассажиры,
Приїжджає потяг з, з Вишньованчка з другої колії приїжджає потяг на першу платформу. О, ми вже приїхали, друзі. Виходимо. І ми вже, бачите, приїхали от дерева, бачите, вже приїхали, стаємо. Зараз я прямо аж от сюди. Фух, друзі, ми вже приїхали от сюди прямо аж. Боже, будинок гарний. Зараз сяду я на метро. Поїду я.
Ну, зараз я сяду на метро, прямо аж поїду зараз е, додому, прямо аж в аеропорт. Там друг прилетів, значить, я возвращався на потязі. Потязі прямо аж, друзі. Так що, друзі, прямо аж ми прямо аж йдемо, прямо аж ми вже приїхали. І йдемо зараз, їдемо на метро за другом моїм. От ми е, їдемо за другом зараз на метро. Зараз е, за нами должно метро приїхати. От воно метро. Зараз сідаємо їхати.
Трун-трун. Друга остановка буде.
Де Кі- Кілстирська. Next station is Кілстирська. Please mind the closing doors. Тун-тун. Кілстирська. Кілстирська station. Please mind the closing doors. Друзі, ми зараз приїхали на Кілстірську і зараз ми будемо від'їжджати. Тун-тун. Друга остановка буде де аеропортський зал. М, Обережно двері закриває, зачиняються. Next station is аеропортський зал. Please mind the closing doors. О, ми їдемо на аеропортський зал. Там аеропорт знаходиться, там друг він знаходиться, так, на аеропорті. Тун-тун. Аеропортський зал. Так, все, ми е, висадилися із метро. Та-да. О, все, вже метро поїхало, і ми йдемо прямо ж наружу на аеропортський зал. Вот, вот це, вот, вот це село. І ми прямо аж біля села, прикиньте, прямо ж. От наш аеропорт. Дивіться, от де село, от де ці аеропорт. Так, о, зараз прилетів друг з того літака. Так. Зараз його буду зустрічати, друзі, з того літака. Так. М, Йо-моє, оце ми сьогодні путешествуємо з вами, друзі. Прикиньте, ага. Так, я не знаю, де м, друг буде відходити. Е, Скоріше тут.
Друже, друже, як ми давно не бачились?
Ну так, давно, давненько. Е, Літак улетів, ладно. Ми йдемо зараз з другом додому, а ви підпишіться на канал. І всім до побачення! А, м.